Ретинол. Що це та як обрати? Ретинол – це форма вітаміну А. Це такий собі супергерой для вашої шкіри. Його суперсила в тому, щоб стимулювати оновлення клітин, боротися з ознаками старіння, зморшками та пігментацією. Але важливо обирати правильну форму ретинолу згідно вашого віку або потреб. Для початківців ретинол ідеальний для першого знайомства. Працює м'яко, помітно покращує текстуру шкіри та зменшує зморшки для віку тридцять-тридцять п'ять років. Для тих, хто хоче більше, ретиналь, ретинальдегід. Швидше працює, забезпечує глибшу дію, стимулює колаген та бореться із старінням. Чудово підходить для тих, хто вже має досвід використання ретинолу для тридцяти п'яти сорока років. Для справжніх експертів ретиніл та ретиноат найефективніший із ретиноїдів, підходить для зрілої шкіри. Зменшує глибокі зморшки, підтягує обличчя, ідеально підходить для сорок плюс, коли потрібна максимальна дія для пружності та боротьби зі зморшками. Ретинол продовжує діяти навіть після нанесення, тому не поспішайте із результатами, а також завжди використовуйте S P F для захисту вашої шкіри від впливу сонця. Почніть уже сьогодні, і ваша шкіра скаже вам дякую.